Всім привіт, з вами Lemok_ua. І сьогодні розглянемо акцію Місячний новий рік. Що на нас, власне, буде чекати в грі? Давайте швидко оглянемо. Доступно з двадцятого січня по перше лютого. Ну, резерви будуть, кожного дня будуть нам давати якусь задачку. Кожного дня буде своя задача протягом десяти днів. За їх виконання ви отримаєте місячні печатки. Їх можна обмінювати на різноманітні нагороди у місячній крамниці. Тобто виконуємо задачки і потім собі вибираємо от з цього всього, що нам потрібно, чи це два ді стилі. Та навіть Type шістдесят два можна взяти. Ну, це взагалі імба, скажімо так. Цікаво, які будуть задачки. М-м, Оскільки сприятливий час принесе задачу, виконуйте вісім з десяти завдань в дні виходу, е, і що вам принесе фест-, два ді стиль фестиваль лі-, е, ліхтариків. Ну, непогано, стиль на халяву, окей, добре. Стиль також можна буде придбати в преміум магазині. Окей, непогано. Тобто нам, от дивіться, які треба буде задачки. Задати шістнадцять, ого, шістнадцять тисяч одиниць шкоди за будь-яку кількість боїв. Вау, ну це, це, <laughs> скажімо так, ну треба буде пограти трохи. Ну, небагато, але все ж таки. Е, проїхати понад <laughs> вісім тисяч кілометрів, ясно. Е, заробити шість тисяч одиниць чистого досвіду. Ну, загалом треба буде пограти, пограти треба буде. Треба буде пограти вам. Преміум магазин. Що в нас тут? Це стилі якісь, так? Ну, таке, не потрібне. М, І от, що в нас? Це, що нас цікавить, це конвертація, кому треба чистий досвід, кого немає. Е, але найбільший жир — це мінус п'ятдесят на обладнання і мінус п'ятдесят на спорядження. Закупаючись зараз, ви потім можете за ту саму суму потім або продати, або просто, ну, це дуже-дуже і дуже класно. Плюс п'ятдесят відсотків елементи зовнішнього вигляду, тобто за золото можна там купувати різні фарби, малювати жовто-сині танки і таке інше. Такі от акції, ну, непогано, як на мою думку, з урахуванням того, що взагалі можна фактично на халяву, просто граючи, забрати собі Type шістдесят два. Дуже і дуже непогана ЛТшка. Це така собі ЛТшка Дамагер. В принципі, можна навіть якийсь огляд на нього замутити, тому що колись я його брав за, по-моєму, за скільки? За п'ять тисяч, по-моєму, срібла. По-моєму, десь так. Ну, танчик непоганий. Тому така от акція. Всім гарно дякую за перегляд, бувайте.